Кажуть, природа відпочиває на дітях талановитих батьків. Це твердження успішно спростовують ось уже який рік сини та доньки легенди української естради Назарія Яремчука. У четвер, третього квітня, Дмитро та Назарій Молодший завітали у Червоноград із концертною програмою, де представили і власні композиції, і вже відомі пісні, якими колись зачаровував їхній тато весь радянський простір. Під час виступу брати згадували, як колись ще на початку творчого шляху приїжджали у шахтарське місто.
І ви знаєте, ми з братом, як під'їжджали до вашого міста, пригадували, що один з перших наших гастрольних концертів був тут, в Червонограді, ну десь років десять-дванадцять тому. І тому якось так по-особливому ми їхали до вас на зустріч.
Дійсно, брат уже сказав, що ми не вперше у вас, але так, як вперше відчувається, як від серця до серця линуть лише найкращі емоції і почуття. Наше з братом покликання завжди через слово, через пісню намагатися дарувати людям радість спілкування.
Тема виступу «Родина». Яремчуки наголошували, це поняття не можна звужувати до кровних зв'язків, адже сім'я – це тільки початок великої, щирої і надзвичайно співочої української родини.
Нам, українцям, надзвичайно природньо таке поняття, як родина, правда? Адже, власне, з родини і починається Україна.
До слова, Дмитро і Назарій були не першими артистами, які, завітавши у Червоноград, не могли не згадати про в прямому значенні тернисту дорогу, якою їхали до місцевих слухачів.
Справді чудові, і місто у вас прекрасне. Єдине, що кусочок дороги там такий є трошечки, але на нього закриваємо очі.
Варто сказати, що пісні братів Яремчуків публіка сприймала на ура, захоплені вигуки довго не змовкали після кожного твору, а легендарну родину зал співав разом із виконавцями стоячи.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.